Колеги називають його незламним. Спецпризначенець Максим Дмитраш зміг не просто вижити після надскладних поранень і двох ком, а й попри поради лікарів зав'язати зі спортом, щоразу долає у ньому нові вершини. Після участі в цьогорічних іграх нескорених щойно повернувся зі Сполучених Штатів. Там разом із 14 українськими ветеранами взяв участь в одному з найбільших у світі 48-му щорічному марафоні Корпусу морської піхоти. Цьогоріч участь у цьому заході взяли майже 30 тисяч бігунів із 68 країн світу. Більше про військового розкаже Ірина Цимбал.
Без фізичної підготовки жодного дня. Черкащанин Максим Дмитраш, захисник, капітан поліції, спецпризначенець Корду, у залі чи на стадіоні тренується 5 разів на тиждень. Тут він і після повернення з марафону морської піхоти у США, де подолав 42 кілометри.
Набрався повних сил, знаєте, коли вас обганяють бабці і дідусі, яким 60, тому вони десь і надають тієї сили.
Зізнається, було важко, адже запрошення на участь у марафоні Максим отримав неочікувано, тож часу на серйозну підготовку не було, каже тренер Максима. Готувалися, як зазвичай, нарощували фізичну базу.
42 кілометри – це дуже важко. Головне – участь. Головне показати своїм прикладом, що можна бігти марафони після тяжких поранень.
Максим погодився, бо хотів випробувати свої можливості у довгій дистанції.
Десь я біг, десь довелося йти. За 5 годин і 24 хвилини подолали ми то все. Дистанція досить серйозна, досить складна, до якої, повторюся ще раз, потрібно готуватися.
Максим став на захист країни ще 2014-го. Торік дістав надскладні поранення у Запорізькій області. Підрозділ потрапив під ворожий артилерійський обстріл. Тоді загинули багато людей, зокрема четверо бійців Черкаського корду. Сам Максим довго лікувався, зазнав важких травм та двічі був у комі. Лікарі заборонили займатися спортом. Колеги відтоді називають його незламним.
Він ціленаправлений і бореться до кінця, і цим самим поступком показує всім іншим, що не треба руки опускати. Молоді хлопці, які прийшли в підрозділ, бачать, що незважаючи, так як я повторюсь, незважаючи те, що він має такі тяжкі поранення, да, він все-таки стоїть, став на ноги, працює.
Участь у марафоні морської піхоти Україна бере з 2016 року. Цьогоріч відбору через війну не проводилось. На змагання поїхали 14 ветеранів з пораненнями, зокрема важкими, але які мали фізичну підготовку. Вона обов'язкова умова. Участь у подібних проєктах не лише реабілітація спортом, а й неабияка мотивація, каже Вадим Свириденко, який також брав участь цьогоріч у марафоні.
Всі бачать військових наших поранених, і їхні тіла кажуть саме за себе, що в Україні йде війна, що потрібна підтримка, що американці дійсно вони підтримують Україну, бачать І дуже багато про це розпитують.
На згадку про подолані 42 кілометри у марафоні морської піхоти у Максима лишилась медаль. На жетоні дата і кому присвячений. Один з найбільших марафонів у світі вшановує полеглих військових. Максим мріє щось подібне створити і на батьківщині.
Щось би хотілося, щоб люди знали, люди пам'ятали, не тільки дорослі, і діти, і батьки нормально розповідали дітям, що ми воюємо і якою ціною то нам все дається.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини.